22 липня в читальному залі Коростенської міської центральної бібліотеки відбулась прем'єра фільму Дмитра Січня «Шлях допомоги». Фільм ставить перед собою всього три задачі.
Фільм спочатку якраз розповідає трошечки ту історію, при яких обставинах я став волонтером і що для мене це волонтерство. Друге таке питання, на яке відповідає фільм, це у яких умовах ми зустріли повномасштабну війну у тому році, в якому умовах ми почали наш фонд працювати на півночі Житомирщини, в деокупованому регіоні. І третє питання – це в мене дуже багато матеріалу. Я знімав, окрім свідчень з деокупованого регіону, я знімав, потім ми переключилися на допомогу внутрішньо переміщеним особам, переселенцям. І я, коли роздавав їм допомогу, записував їхні свідчення, як вони вибиралися з оточеної війною регіонів нашої країни. Ви повинні відчути, що ці люди відчувають взагалі, а вони зараз серед нас, і ви просто послухайте, що вони кажуть, і може у вас трошечки з'явиться, може і не трошечки, зрозуміння, в якому стані психологічно вони перебувають. Коли від того дому залишилась просто груда щебня, і ти вимушений шукати долі в іншому краю.
Свідчення внутрішньо переміщених осіб, які увійшли в фільм, будуть також використані для того, щоб притягнути до відповідальності країну-агресорку.
Ми жили раніше в Бородянці, 50 кілометрів від Києва. Перший тиждень, поки ми там були, були бомбіжки, як стріляли в сусідній дом, у нас чуть ли не лопнув потолок в погребі. Поки ми перейшли в друге общежитие.
Такі свідчення викликають у глядачів сльози.
Коли діти, да, говорять, коли вони зустрічаються зранку, вони говорять про те, що вони вранці встали і вони обговорюють події за ніч, за день. Тобто у наших дітей, вибачте, немає дитинства. Оце вражає, дуже жалко, шкода дітей.
Фільм не залишив байдужим нікого, адже реальні історії людей, які змушені були втікати від війни, так чи інакше близькі кожному з нас.
Дуже сподобався. Я просто також був присутній з Дімою, коли він починав свій волонтерський шлях. Так що мені все дуже сподобалось.
Плакали трошки чи ні?
Ну, грустнув <laughs> чуть-чуть. Я був в Чернігові з початку війни і був в окупації там. Нам люди також привозили, допомагали. Тому я вирішив теж допомагати.
Сам фільм сподобався.
А як вважаєте, взагалі потрібно робити такі фільми?
Потрібно доносити людям правдиву інформацію, правдиві фільми, реальність життя. Я так вважаю.
Серед глядачів були і колеги Дмитра, волонтери, які прийшли подивитись фільм і підтримати режисера.
Були і сльози, і відчуття переповнюють того, що шлях волонтера, він дійсно дуже важкий, тому що ми теж волонтери, в нас теж своя організація. І я хочу подякувати вам за співпрацю, за те, що ми зараз співпрацюємо, за те, що ми зараз всі разом допомагаємо в наближенні перемоги.
Дмитро Січень та благодійний фонд «Янголи спасіння України» допомагали не тільки внутрішньо переміщеним особам та людям, які проживають на деокупованих територіях, а й військовим, про що також йдеться в фільмі.
Минулого року, коли мій підрозділ перебував на одній з найскладніших ділянок, дуже, дуже було зроблено з їхньої сторони допомоги. От. Деякі речі, які нам прислали, ну, в вигляді допомоги, навіть врятували декому життя.
Прем'єра фільму про допомогу нужденним та волонтерство була сповнена сліз, обіймів та побажань натхнення для подальшої роботи. Історія волонтерства в фільмі досить стисла. В нього увійшло найголовніше з більш ніж 20 годин зйомок.
Шлях волонтера – це дуже складний шлях, на який Дмитро став ще з 2014 року. Хочу подякувати тобі за допомогу особисто нашому підрозділу, за підтримку, за ці всі смаколики, які надавали, за медицину, за все. І також хочу подякувати Дмитро за можливість прийняти участь в ініціативі по тактичній медицині для підготовки цивільного населення, ну, для таких нестандартних ситуацій, які можуть трапитися в воєнний час. Дякую.
Тобі дякую теж.
Фільм Дмитра Січня «Шлях допомоги» можна подивитись на сторінці автора в YouTube. А Центральна міська бібліотека чекає всіх бажаючих прийняти участь в занятті по тактичній медицині для цивільних 29 липня, яке проведе військовий медик Віталій Васянович за сприяння фонду «Янголи спасіння України».